Поліцейські застерігають громадян від нової схеми шахрайства зловмисників. Спочатку людям обіцяють фінансові виплати від держави, а потім крадуть їх кошти. Правоохоронці кажуть, подібних випадків з кожним днем все більше.
До поліції звернулася 41-річна прилучанка з повідомленням, що з її банківського рахунку зникло більше 21 тисячі гривень. Жінка розповіла поліцейським, що на одному із телеграм-каналів вона побачила посилання про оформлення грошової допомоги. Жінка перейшла за посиланням, де їй запропонували ввести секретні паролі її карток для нібито оформлення грошової виплати. Потерпіла виконала ці умови, після чого з її картки зникли кошти. Нині поліція розшукує причетного до шахрайства у рамках відкритого кримінального провадження.
Правоохоронці закликають мешканців бути пильними та ні в якому разі не вводити свої банківські дані на незнайомих чи підозрілих вебсайтах.
Переходячи за сумнівними посиланнями, ви даруєте зловмисникам свої персональні дані, в результаті чого шахраї можуть привласнити всі заощадження з ваших банківських рахунків. Пам'ятайте, інформацію про справжні державні виплати та порядок їхнього отримання потрібно перевіряти лише на офіційних джерелах.